Сьогодні будемо висаджувати звичайне плодове дерево. Головне правило: перед тим, як будете висаджувати своє дерево, замочіть кореневу систему на три-вісім годин. Якщо ви хочете висадити декілька дерев, місце між рядами має бути два-чотири метра. Також для висадки обирайте добре освітлювальне місце.
Викопайте яму глибиною і шириною приблизно в два рази більше, ніж коренева система саджанця. На родючих ґрунтах глибиною п'ятдесят сантиметрів і шириною шістдесят на шістдесят. А якщо не родючий ґрунт, то ми яму копаємо глибше метр на метр.
На дно нашої посадкової ями можна додати скошену траву, сухе листя. Згодом це все перетвориться на гумус та буде живити вашу рослину.
Далі на дно даємо перегною і накриваємо це ґрунтом з верхнього шару ями. Створюємо посадковий конус. Це обов'язково варто зробити, бо інакше ми не зможемо розмістити кореневу систему. Додаємо трошки води. Потім розмістіть саджанець у лунці і поступово починайте засипати землею, обережно ущільнюючи кожен шар долоною чи ногою. Дана процедура дозволяє витіснити зайве повітря і покращити приживлювальність саджанця. Після посадки дерево необхідно гарно полити. Можна також полити саджанець і під час посадки між засипаннями шарами землі.
Мульчуємо вашу рослину, щоб не вивітрювалася волога, а також щоб захистити її від шкідників. Це буде живити вашу рослину. Якщо у вас місце добре не захищене від вітру, поставте кілок коло свого дерева та прив'яжіть його до деревця. За три дні вносимо жовтий кристалон для укорінення два грама на один літр води. Також у нас є професійні добрива для укорінення, для росту та бутонізації, які ми самі використовуємо. Перший рік поливайте свій саджанець, щоб не була суха земля. На другий рік ваш саджанець вже буде самостійний. В перший рік особливо поливайте влітку. Гарної висадки!